Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які зміни нас з вами чекають уже з 1 листопада 2025 року. Також я обов'язково ще відзніму відео, де буду відповідати на ваші запитання, бо я бачу, їх вже є чимало. Так і ця рубрика буде називатися «Відповідаю на питання підписників». Думаю, що завтра я зможу відповісти на всі ті питання, які вас цікавлять, там і стосовно пенсій, і всього іншого. Дивіться, сьогодні ми поговоримо про зміни, які нас з вами чекають з 1 листопада 2025 року. Сьогодні основну таку левову частку відео буде присвячена порядку оформлення відстрочок. Чому це важливо, зараз поясню. Дивіться, з 1 листопада 2025 року в нашій державі починають діяти нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. У нас є зміни до постанови Кабінету міністрів України за номером 560. Вони передбачають, по-перше, це автоматичне продовження відстрочок, цифрову форму як основний спосіб оформлення, а також перенесення подання паперових документів до ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг. Отже, давайте поговоримо про ключові зміни, які ми вже з вами очікуємо з суботи, тобто з 1 листопада 2025 року. Тому давайте я роз'ясню, якщо ви військовозобов'язаний, який має право на відстрочку, що змінилося та як діяти вам уже в листопаді. Дивіться, по-перше, щодо ключових змін. Це автоматичне продовження. Тут передбачені не всі відстрочки, зараз про них теж більш детальніше розкажу. Дивіться, всі відстрочки, підстави для яких можна підтвердити в державних реєстрах або які не можуть змінитися з часом, будуть продовжуватися автоматично. Наразі відстрочки автоматично продовжуються для наступних категорій. Це люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби, батьки трьох і більше дітей до 18 років, батьки дитини з інвалідністю до 18 років, батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, ті, хто має дружину з інвалідністю першої чи другої групи або чоловіка, якщо дружина військовозобов'язана, хто здійснює догляд за батьком або матір'ю з інвалідністю своїми або чоловіка дружини, жінки та чоловіки, які виховують дитину до 18 років, якщо їхній чоловік або дружина служить у війську, студенти денної або дуальної форми, які здобувають вищий рівень освіти, Також докторанти і інтерни, наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які викладають і працюють за основним місцем не менше як на 0,75 ставки, люди, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час бойових дій, під час воєнного стану, родичі Героїв України, відзначених посмертно за мужність під час Революції Гідності, військові, звільнені з полону, та громадяни, які були незаконно позбавлені волі через агресію Російської Федерації. 9 типів відстрочок ви вже можете оформити онлайн у застосунку «Резерв». Послуга наразі доступна для наступних категорій. Це люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби, але у вас має бути постанова ВЛК в електронному вигляді. Батьки трьох і більше дітей до 18 років в одному шлюбі, батьки дитини з інвалідністю до 18 років, батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи. Знову ж таки, жінки та чоловіки, які виховують дитину до 18 років, якщо їхній чоловік або дружина служить у війську, студенти денної або дуальної форми, які здобувають вищий рівень освіти, докторанти, інтерни, наукові, науково-педагогічні, педагогічні працівники, які викладають і працюють за основним місцем не менше як на 0,75 ставки. Перелік буде розширюватися, ще два типи відстрочок з'являться в застосунку найближчим часом. Як пояснюють, це буде батько або мати, які самостійно виховують дитину до 18 років, та ті, хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю своїми або чоловіка та дружини. Так. Що ще? Для тих категорій громадян, хто має право на відстрочку, у нас є закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Є стаття, яка передбачає повний перелік громадян, які мають право отримати відстрочку. Якщо ви тут себе не знайшли, значить, ваш тип відстрочки ще не цифровізований. Це значить, або ж якщо ви не користуєтесь навпаки взагалі смартфоном, або маєте паперові документи і недостатньо даних у державних реєстрах, то з 1 листопада ви зможете подати заяву про відстрочку, як пояснює Міністерство оборони, в будь-якому зручному центрі надання адміністративних послуг. У такому разі адміністратор ЦНАП отримує та сканує документи і передає їх у електронній формі до відповідного ТЦК для ухвалення рішення.
Щоб у вас склалося розуміння, що ЦНАП – це буде адмініструючий орган. Тобто ви туди звертаєтесь, надаєте пакет документів, вам адміністратор, так, ЦНАПу надає опис, що він прийняв від вас ці документи, потім цю інформацію негайно передає до ТЦК, але рішення щодо надання відстрочки приймається саме ТЦК, тобто ухвалює ТЦК. Також дивіться, що ще важливо, що з 1 листопада 2025 року паперова довідка про відстрочку з мокрою печаткою не потрібна. Тепер основним підтвердженням відстрочки є електронний військово-обліковий документ у застосунку Резерв Плюс. Якщо ви не можете скористатися застосунком, то ви можете роздрукувати паперову версію. Отримати файл знову ж ви можете або через Резерв Плюс, або через портал Дія, або ви можете звернутися за роздруківкою військового документу до ТЦК або ж ЦНАП, якщо йдеться саме про документ з відстрочкою. Також, як надає роз'яснення Міністерство оборони, що до кінця жовтня ТЦК приймають заяви за старим порядком, а з 1 листопада подати заяву про відстрочку можна буде тільки або через Резерв Плюс, або через Центр надання адміністративних послуг. Так. Виходить з цього, що з 1 листопада 2025 року ТЦК більше не будуть приймати від громадян заяви про відстрочку. Так, дивіться. Тому, якщо ви, до речі, ще не користуєтесь резервом, адміністратор ЦНАП повідомить вас про результат розгляду заяви та зможе вам роздрукувати електронний військово-обліковий документ з відміткою про відстрочку. Якщо вам буде відмовлено у відстрочці, вам потрібно буде офіційний документ про це, він надійде вам на вашу електронну пошту, або ви його зможете знову ж таки отримати ОТЦК. Якщо відстрочка мала автоматично продовжитись, але цього не сталося, то, скоріш за все, у державних реєстрах не знайдено підтвердження підстав для продовження. У такому разі вам потрібно актуалізувати вашу інформацію про себе в реєстрах онлайн. Дивіться, якщо ви вже оформили відстрочку і вона підпадає під автопродовження, ми говорили про це на початку відео, то нічого робити не потрібно. До кінця жовтня користувачі Резерв Плюс, які мають відстрочку, отримують сповіщення про автопродовження. Якщо система не зможе підтвердити підставу, наприклад, через розірвання шлюбу або відсутність даних у державних реєстрах, то відстрочка не буде вам продовжена. Якщо ж ви все ж таки маєте підстави для відстрочки, актуалізуєте інформацію про себе в реєстрах і потім її зможете отримати. Бачите, скільки змін у нас з 1 листопада 2025 року. Далі йдемо ми з вами проговоримо про тарифи В листопаді 2025 року тарифи залишаться без змін. Як ми оплачували за електроенергію, опалення, в кого воно вже працює, в кого запустили опалення, в кого ще ні. Все, тобто всі тарифи, які були до цього, водовідведення, водопостачання, вони мають залишитися без змін. Електрика, тому що поки що ніяких рішень щодо підвищення тарифів не відбулося. Стосовно пенсій, це стосується так само пенсій. Ніякого масштабного перерахунку українським пенсіонерам в листопаді 2025 року не слід очікувати. Залишаються у нас без змін вікові доплати, тобто якщо в листопаді вам виповнилось 70 років, то, нагадую, ви маєте право отримати доплату у розмірі вікову 300 гривень. Якщо вам 75, ви ще плюсуєте 156 гривень до цієї суми. І в такому випадку вікова доплата становить 456 гривень. Якщо вам уже 80 років, то ви маєте право ще плюсуєте, ще можете отримати ще плюс 114 гривень. В такому випадку вікова доплата у вас становить 570 гривень. Так само це стосується і перерахунку тих українських пенсіонерів, які мають право, якщо ви працюєте, і якщо листопад – це той місяць, в якому вже пройшло 2 роки від попереднього перерахунку або від призначення вам пенсії, ви маєте право звернутися в органи пенсійного фонду, написати заяву на перерахунок пенсії, так як ви працюючий пенсіонер, у вас збільшився стаж, кількість відпрацьованих років, і, відповідно, якщо розмір вашої заробітної плати більший, ніж на момент виходу на пенсію, то для перерахунку пенсії можуть застосувати і показник нової заробітної плати. Стосовно субсидій так само, все без змін. Якщо ви маєте складні фінансові питання, ви маєте право звернутися в органи Пенсійного фонду України, і держава вам надасть тимчасову фінансову підтримку для сплати ваших комунальних послуг. Субсидії на опалювальний сезон, вони також передбачаються, передбачені нашим законом і, відповідно, закладені на них кошти. Далі, що хочу відповісти. До 1 листопада прочитала один із коментарів про те, що ви не можете зрозуміти, кому ж все ж таки до 1 листопада потрібно пройти фізичну ідентифікацію. Дивіться, органи пенсійного фонду наголошують, що це стосується тих громадян, тих отримувачів державних соціальних допомог, які на початок, я це говорила вже в попередньому відео, заакцентую зараз увагу вашу і тут, які на початок повномасштабного вторгнення перебували на обліку в органах соціального захисту населення, розташованих на тимчасово окупованих територіях або територіях активних бойових дій, та після 24 лютого 2022 року не зверталися із заявами про продовження виплат на території там інших держав або на території, наприклад, нашої країни, але іншої області. Це стосується тих громадян, які не мають права на пенсію, людей з інвалідністю та осіб з інвалідністю з дитинства та дітей з інвалідністю, які отримують відповідну державну соціальну допомогу. Тому бачимо, в глобально листопад 2025 року не принесе нам якогось масштабного перерахунку пенсій, збільшення розміру тарифів чи відмову від субсидій. Ні, все залишається, як і було. Пенсії, зрозуміло, при досягненні 60-річного віку, хто досягне в листопаді чи 63-річного, чи 65-річного віку, якщо ви маєте необхідність, да, ви можете відповідно скористатися своїм правом і вийти на пенсію. Ще в даному відео хочу дати відповідь на таке питання. Ви мене запитуєте, чи доцільно докуплювати стаж. Дивіться, з таким питанням вам, звичайно, потрібно звернутися в органи Пенсійного фонду України. Вас, скоріш за все, скерують в Державну податкову службу, де вам порахують, скільки потрібно буде доплатити, і таким чином ви зможете вийти, скористатися своїм правом, вийти на пенсію або вже чекати досягнення 63-річного віку, якщо у вас, відповідно, вистачає стажу для виходу на пенсію. Тому бачимо, що найбільше змін нас очікує саме порядок оформлення відстрочок. Це автоматизація, резерв плюс, бачите, дуже багато змін, а соціальна сфера у нас поки що залишається без змін, все як було. Якщо у нас ще щось буде мінятися, я обов'язково з вами поділюся інформацією, тому що дуже часто читаю ще ваші коментарі, що ви пишете, що ми говоримо зараз про одне й те саме. Ми будемо про це говорити ще дуже довго, про закон України про державний бюджет на 2026 рік, тому що цікаво, чим більше уваги, так, до даних законів, до даних законопроектів, тим більше є вірогідність того, що, можливо, розмір мінімальної пенсійної виплати, наприклад, буде дійсно в 2026 році збільшений.